Друзі, усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. Сьогодні ми маємо на огляді такий цікавий автомобіль Hyundai Gedz Cross дві тисячі сьомого року випуску в дуже прикольному жовтому кольорі. А, Власник приганяв це авто із Німеччини самостійно, чисто для себе. Тут оригінальний пробіг, пробігу сто п'ятдесят три тисячі. Перевіряйте на будь-яких станціях. один і чотири бензиновий мотор, а, розхід палива по місту десь шість-сім літрів, взагалі шара. Механічна коробка передач, авто повністю обслужене. Тут замінені ремінь Г Р М, всі ремені ролики, е, також замінений радіатор кондиціонера, і кондиціонер взагалі повністю зроблений, е, те, що важливо, заправлений. А також, що важливого в цьому автомобілі, що він повністю в рідній фарбі. Приїжджайте та перевіряйте. Також давайте заглянемо в багажник. Такий він має в нас вид. Він, до речі, досить вмісткий. І маємо тут заводський фаркоп. По автомобілю немає ніяких взагалі нюансів, жодних питань. Дивіться, який стан нашого салону. На свій вік стан сидінь просто неймовірний. Е, Всі карти цілі. Також маємо задні склопідйомнички, до речі. І такий вид ми маємо попереду. Всі сидіння дійсно мають класний стан. Ми маємо також повний електропакет, так регулюються наші дзеркала. Все працює, звичайне кермо. Так виглядає наша коробка, кондиціонер, магнітола. Все в цій машинці абсолютно робоче. Коштує чотири з половиною тисячі доларів. Знаходиться у нас на авторинку, місто Біла Церква, Сухоярська, вісімнадцять. Ми працюємо щодня без вихідних. Також авто доступне в нас на виплату в лізинг або кредит, якщо у вас немає всієї суми коштів. За детальнішими умовами звертайтеся, а я вас запрошую на особисті перегляди та тест-драйви.